Він дуже особливий. Ми десь півроку дружили, і я, я бачила дуже хорошого друга в Колі. І настав момент, що я прийшла додому і просто стала на коліна і сказала, що Боже, я відчуваю, що це в мене не просто дружба.
Що взагалі я раніше не міг подумати, що, що зможе бути такий сьогодні день. І я щасливий. Вона прекрасна, сама мила на цілому світі.
Коля дуже ніжний. Н- Марина навіть на мене каже, тільки Мариночка. І ну, от я йому часто казала, що твоя ніжність то це для мене багато що значить, тому що я побачила дуже велике тепло, і я дуже хочу все зробити для того, щоб Коля не одного разу не пожалів в житті, що він обрав мене, що ми одружуємося.
Пропозиція для Мариночки, щоб вона за мене вийшла заміж, це для неї був, був сюрприз. Я змайстрував бесідку, накрив стола, там стульчики, це все квітами прикрасив і запросив Мариночку туди на побачення, якби. І, і я хвилювався трошки, <laughs> було таке переживання. Я кажу: Марина, я хочу, щоб ти для мене стала дружиною, я тебе дуже крепко люблю.
Він дуже милий. Я люблю його дуже. Я його так полюбила, що мені здається, що я просто не буду існувати без нього. Він найкращий.
І Марина для мене відповіла: Коленька, я готова вийти за тебе заміж і ні капельки не сумніваюся в цьому.